Вітаю, дорогі грибники! Сьогодні до вашої уваги буде ціла історія про те, як я ходила на розвідку в нове грибне місце і шукала там зморшкову шапочку. У попередньому відео я розповідала, як я вперше знайшла зморшкову шапочку, і ця знахідка так мене надихнула дослідити ще один ліс. Але так сталося, що я мало не розчарувалась у цьому лісі, тому що спочатку не могла нічого знайти, але щасливий випадок допоміг мені все-таки розшукати зморшкову шапочку і не тільки її, а ще й справжні зморшки. Але давайте все по порядку. Миргородці знають це місце, це район санаторію ем ве ес. Біля нього знаходиться гарний густий парк із соснами, березами, вільхами, багато осик, тополь, тут гарний такий мішаний ліс. Сюди я вже ходила по фламуліну і надіюся також знайти зморшкову шапочку. Ось цей ліс, ось ця місцина здалася мені такою перспективною, вартою уваги, і я вирішила пройтися, пороздивлятися, чи є тут гриби, але поки що не знаходжу, ну, взагалі, навіть пеньочка. Для мене часто орієнтир залишки грибів, які позалишали інші грибники, ну, наприклад, корінці чи обрізки якісь, але поки що не бачу жодного сліду. Проблукавши десь півгодини, я вирішую вийти на берег затоки Хоролу. Ця затока оточує парк півколом, і по її берегу росте багато верб, на які мені радили грибники орієнтуватися, і отже думаю, що тут можна щось знайти цікаве. Ну, поки що нічого не знаходиться. Ішла я так собі йшла, вже стомилася, вже не надіялася нічого знайти. І тут мені назустріч трапився дуже цікавий імпозантний мужчина із собачкою, з яким ми розговорилися, який впізнав мені грибника з першого погляду. Ну, можливо, тому що я була взута в чоботи, а так дівчата не дуже часто ходять в чоботах. І оцей мужчина, він справжній рятівник моєї справи. Він розповів мені, що зустрів іншого мужчину, який збирав зморшкову шапочку десь при самому вході в парк. Хоч я вже була дуже стомлена, находилася добре, але все одно вирішую повернутися. І ось саме ці місця, які ви зараз бачите, вони знаходяться недалеко від входу в парк.
Як мені зразу видалося, що ці місця дуже перспективні, такі вологі, піщаний ґрунт тут під ногами. Виходить, що це я йду по горбу, поверху такого от насипу, і починаю бачити, що тут хтось щось збирав. Корінці. Корінці від зморшкових шапинок валяються. А найцікавіше, що ось там внизу йде стежка, якою я прийшла в цей ліс, коли починала свою подорож. Це мене дивує максимально. Ось там внизу вільхи. Видно, що тут ось є зморшкові шапочки, буквально тридцять метрів від стежки праворуч, і я могла б надибати ці грибочки, не обходивши весь ліс вздовж і поперек, а просто тільки зайшовши в нього. А найцікавіше, що я подумала про цей горбик, залазити на нього чи не залазити ще тоді, коли йшла низом, але вирішила, та ну, не буде там нічого цікавого, і пройшла повз. Оце, як кажуть, лохонулась. І ось я стою на такому маленькому п'ятачку, і тут, чесно, видимо-невидимо цієї зморшкової шапочки. Є такі вже збиті, засохлі, чи самі впали, чи хтось їх наступив. А далі ось ми бачимо, що десь тут, там виглядають з-під підстилки вже гарні зморшкові шапочки. І я, звісно, в абсолютному захваті від своєї знахідки, де поділась моя втома вся, коли такий щедрий врожай, взагалі не думається про те, втомився, не втомився, просто хочеться збирати, кайфувати, радіти, ну, отримувати задоволення. Грибники, я думаю, ви мене розумієте. Ось така чудова з-під листя визирає і доволі крупненька шапочка. Є багатенько великих, трішки маленькі визирають, ці я залишаю, щоб вони росли далі.
Ай-яй-яй.
І буквально за дві хвилинки таку жменьку назбирала. Це я стою на горбику і дивлюся, що внизу, в ярочку, теж ростуть зморшкові шапочки. Вони мене дуже спокушають спуститися до них, але поки що я буду збирати тут на горі, бо тут теж є чим зайнятися. Що я цікаве помітила в грибах, так це те, що якщо зриваючи один гриб помітила інший, треба відразу йти в напрямку цього нового гриба.
Бо тільки крок вправо, крок вліво, все, ракурс змінився, грибочок просто щез, пропав з виду. Ходиш, ходиш, кружляєш, кружляєш і не можеш його знайти, хоча, здавалося, ось-ось я на нього дивилась. І ще одне цікаве спостереження. Там, де я знаходжу зморшкову шапочку, росте ось така трава. Підмареник чіпкий. Не знаю, співпадіння це чи дійсно є якийсь зв'язок між цими грибами, скоріше між тим ґрунтом, де росте підмареник, і тим ґрунтом, де подобається рости зморшковій шапочці. Але таке співпадіння я помічала. Після того, як я розповіла, що вперше знайшла зморшкову шапочку, інші грибники почали задавати мені питання, де ж саме її знайти. І отже, мої висновки, де шукати зморшкову шапочку. Цей гриб полюбляє вологі місця, де ростуть верби, осики, берези. Також, якщо там будуть акації, теж є шанс знайти ці грибочки. Ґрунт буде піщаний. Це може бути як низовина, берег річки, так і такі піщані насипи, по якому я зараз ходжу. Також пошукайте зморшкові шапочки у тополевих і осикових посадках. Погляньте, яка гарна парочка, Максим і Одарочка. Молодесенькі, свіжесенькі, ще не встигли перерости, бо коли переростають, у них така довга ніжка стає і починає жовтіти. А ось ці двоє – це просто ідеальні екземпляри. Визбиравши всі грибочки на горі, спустилася я вниз таку ось маленьку яму і вже бачите, що тут гарненькі, свіженькі є зморшкові шапочки. Немало їх тут росте. Серед листя не завжди помітно, але якщо підійти ближче, роздивитися, то видно, що їх тут багатенько. А ось тут грибочки ростуть прямо по схилу яру. Не дуже зручно дряпатися їх збирати, але ж коли нас це зупиняло, взагалі ні разу ніколи. Ось на цей грибочок придивіться уважно. Такий незвичний екземпляр, у нього інший малюнок зморшок. Вони такі крупніші, масивніші. І колір шапочки зовсім інший, сіріший, бежевіший. Можливо, це викликано місцем проростання цього гриба, може сусідством із якимись певними деревами, але він зовсім інший. І далі я збираю вже такі шапочки, до яких я звикла, але час від часу мені все одно будуть траплятися такі от дивні, незвичні зморшкові шапочки іншого кольору. Дуже гарне місце я натрапила, цю локацію я запам'ятаю собі на майбутнє. Тут буквально на кожному кроці досить багато зморшкових шапочок. Дуже цікаво, дуже азартно збирати. Люблю такі тихі полювання, які приносять результат. А в кінці моєї подорожі мене чекав ще й джекпот. Це не просто вам якась зморшкова шапочка, це справжній, неповторний, делікатесний зморшок. Це гриб, який коштує двадцять євро за кілограм у Європі. І європейці просто сходять з розуму за цим грибом. У нас він менш популярний, навіть не розумію чому. Знайшла я зморшок лише в одному місці, але наступного разу буду розвідувати нові локації. Всього мені вдалося назбирати десь близько півтора кілограма грибів. Далі йду додому, буду готувати і насолоджуватися їх смаком. До зустрічі, друзі!